В цьому відео ми розкажемо і покажемо, як зробити інтерактивною, цікавою, насиченою і, головне, живою програму, яка відбувається в онлайні. А допоможе нам в цьому онлайн-шоу. Шановні друзі, всім доброго дня. Дякую, що ви виділили свій час. Да, всім привіт. Дякую, що зібралися. Отож, зараз буде конкурс, який називається «Що на картині?».
Номер один, тоді я пропоную сказати Владу.
Чорний котик.
Номер один – чорний котик. Давай подивимось.
Ну добре, темний котик.
Ну да, я не знаю, наскільки він чорний, але котик.
Ну, темний котик.
Да, зараховано. Давайте підтримаємо перший бал. У нас є в цій грі. Супер, дякую. У нас з рахунком 5 на 4,5 перемогла жіноча команда Богині! Юлія, я вам зараз пришлю особистим повідомленням 10 слів сюди в чат.
Корпоратив!
Корпоратив є, зараховано правильно.
Молодці.
У вас залишилось 32 секунди.
Голубці. Мороз.
Да.
Мороз є. Значить, 7 слів відгадала команда дівчат і певну кількість слів практично
Може 20, може 30, ніхто вже не считав.
не читали, да, може 2. Ну там не зрозуміло, там все змішалось, коні люди. Ви можете дати мені будь-яку відповідь, окрім правильної. Продовжіть фразу «Не кажи гоп, доки не...»
Не побачиш його.
Доки не побачиш гоп. Абсолютно правильно. Як звати брата Валерія Меладзе?
Іван.
Іван Меладзе. <laughs> Добре. Яке місто назвали на честь Івана Франка?
Севастополь.
Севастополь, абсолютно правильно. Як називається найвідоміша пісня Павла Зіброва?
Горе от ума.
<laughs> Продовжіть приказку. 7 разів відміряй, один раз з'їж, правильно.
З'їж.
Тож, якщо вам хочеться чогось інтерактивного разом з командою, живого і справжнього, але в онлайні, онлайн-шоу для вас. А якщо вам хочеться ще чогось цікавого, то дивіться наші наступні відео.